шістнадцять тисяч кілометрів по місцях бойової слави України, Росії та Білорусі має пройти міжнародний автопробіг «Дорогами перемоги», присвячений шістдесят сьомій річниці розгрому гітлерівського нацизму. Сьогодні учасники акції прибули до Одеси.
Автопробіг відвідає тринадцять міст героїв і сорок п'ять міст військової слави України, Росії і Білорусі. Акція стартувала третього квітня у Севастополі. Пробіг вже відвідав Керч, Новоросійськ, Феодосію, Астрахань, Ростов-на-Дону, Волгоград, Таганрог та інші міста.
Мы проезжаем все города и все местности, э, которые были, ну, вот, политы кровью солдат в годы Великой Отечественной войны, тогда, когда наша некогда большая страна освобождалась от немецко-фашистских захватчиков.
Учасників пробігу привітав голова обласної державної адміністрації Едуард Матвійчук. Губернатор зробив запис у книгі пам'яті, що проїде по трьох країнах.
Это очень все очень важно, потому что то, что было совершено в прошлом, в далекие уже годы прошлого столетия, сороковые, вот это мужество, вот этот подвиг, вот эта победа, с моей точки зрения, самая значительная в истории человечества, она, конечно же, не должна быть забыта, она должна оставаться. Это то, на чем мы должны воспитывать подрастающее поколение, это то, что должно служить примером и гордостью нашего поколения и будущих поколений.
По всьому маршруту автопробігу везуть найбільшу копію стягу перемоги площею у двісті квадратних метрів. Одеські школяри разом із учасниками пробігу розгорнули полотнище у підніжжя Потьомкінських сходів і пронесли Приморським бульваром. Урочиста церемонія продовжилася у парку Шевченка. Курсанти Одеського військового ліцею пронесли стяг перемоги алеєю слави. Перебування святкового автопробігу у нашому місті завершилося покладанням квітів до обеліску невідомому матросу. Після Одеси пробіг відвідає Тирасполь, Київ, Мінськ, Брест і має завершитися у Москві дев'ятого травня. Його учасники запрошені на святкування Дня перемоги у російській столиці. Олександр Виноградов, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».